Колись я приготую його для тебе, а поки що запам'ятай.
Я так люблю французькі тарти з кавою, п'ю ароматний, мрію, багато хаваю. На всі запитання how are you? Почуєш дуже добре, дякую. Бери папір, рецепт тримай. Це гарний тарт, а не кримпай. Вибачте, зате у риму Наполеон, bonjour, Москва, палай. Так що ж нам дав французький край? Ай, змішай чотириста грамів борошна і двісті п'ятдесят грамів вершкового масла, вісім столових ложок крижаної води і зверху трохи мрій, цукру та солі. Я дуже люблю французькі тарти з кавою, п'ю аромат і мрію, багато хаваю. На всі запитання how are you? Почуєш дуже добре, дякую. Я дуже люблю французькі тарти з кавою, п'ю аромат і мрію, багато хаваю. На всі запитання how are you? Почуєш дуже добре, дякую. Тепер начинка червона, як пристрасть, крохмаль, сто п'ятдесят грамів цукру та бажання, вишні півкіло залиш, нехай сік дасть, буде рідке, провари, скоро будемо їсти. Швидко кидайте тісто у форму, ягідний соус зверху залий. Вводимо смачну випічку в норму і в духовку, брате, пали, вари. Відправ їй фото, не себе, а тарта. Ми знаємо, воно того варте. Поклич її додому, зроби каву. Така ось кохано-вишнева забава. Я дуже люблю французькі тарти з кавою, п'ю аромати, мрію, багато хаваю. На всі запитання how are you? Почуєш дуже добре, дякую. Я дуже люблю французькі тарти з кавою, п'ю аромати, мрію, багато хаваю. На всі запитання how are you? Почуєш дуже добре, дякую. О, я так люблю французькі тарти з кавою, п'ю ароматний, мрію, багато хаваю. О, я так люблю французькі тарти з кавою, п'ю ароматний, мрію, багато хаваю.